Таке важко повірити, але ці занедбані будинки знаходяться у центрі міста, майже в 100 метрах від міської ради. До факту, що у приміщеннях на перехресті вулиць Паризької Комуни і Фрунзе немає системи водопостачання та каналізації, мешканці вже звикли. Натомість стеля та підлога, що руйнуються, викликають у людей серйозне занепокоєння. Існує експертний висновок, згідно з яким людям, що проживають за цими адресами, міська влада повинна виділити квартири, але цього не відбулося, скаржаться мешканці будинків.
Александр Федорович не обращает внимания на это все. К кому обращаться дальше, мы не знаем. А так как дом аварийный, нас даже не перевели на аварийную очередь. Так мы и стоим на ветхой очереди. Предложили ту квартиру, которая нам не подходит, которая такая же, без удобств, без ничего, по шведской. Я написала отказ.
Загрозу для життя являє підлога, під якою знаходиться підвальне приміщення. Стареньку конструкцію підпирають дерев'яні стовбури. Один з них навіть не витримав навантаження та впав.
Підвальне приміщення, комунальна власність міста. Комунальна власність міста, над цим підвальним приміщенням знаходяться наші квартири. Дві квартири. Поли підпирають дерев'яні столби. Тільки тому ми не провалилися ще в підвал. Зверталися скрізь. Відповідь одна. Капітальному ремонту не підлягає, поточний суттєво не поліпшить стан. До Мамая не запишешся на прийом, тому що його секретар просто не записує на прийом. Неодноразово зверталися.
Крихка підлога – не єдина причина для хвилювання мешканців аварійних будинків. Стеля, що провисає, також вкрай небезпечна.
Оцей потолок був на перекладині, а тепер уже ця переклада, потолок весь опадає на труби газові, і газовщики, коли приїхали, то перекос вони зробили, газ йшов, вони там зробили. Ну, потолок на трубі цій лежить, і якщо ця труба, вони сказали, що це дуже-дуже опасно, якщо ця труба прогниє зовсім і потолок на нього впаде, то буде вибух.
Мешканці аварійних будинків стоять у черзі на отримання житла. Та, за їх переконанням, цей процес гальмує нинішній міський голова Олександр Мамай.
А когда был мэром у нас Матковский, квартирная очередь двигалась. За 5 лет мы продвинулись на 258 человек. Вот. А за пятилетку Мамая мы продвинулись на одну квартиру.
Відповідно до генерального плану, затвердженого рішенням 20-ї сесії міськради 6-го скликання від 16 березня 2012 року, частина кварталу, обмежена вулицями Фрунзе 1 та Паризької комуни 31-33, є ділянка перспективної містобудівельної конструкції. Мешканцям цих будинків надійшла офіційна відповідь за підписом голови міськради, що їхнє житлове питання також може бути вирішено у разі здійснення інвесторами освоєння ділянки за рахунок знесення даних будинків. Відтоді сплинуло 3,5 роки, а болюче питання і досі залишилося відкритим.
Як зазначили жителі аварійних будинків, за цей час з'являвся реальний інвестор, готовий вкласти кошти у будівництво. Та, як говорять мешканці, ця територія занадто ласий шматок, тож за нього ведеться нежартівлива боротьба. Стосовно цієї ситуації в прес-службі міськради коментар нам не надали.